Що вечора ловити рибу на восьмий причал приходить місцевий житель Сергій. Каже, рибалити почав з дитинства. Мама, папа працюють, а ти на рибалці. Це ж здорово. Тому ось так вот з дитинства потихонечку. Рибалка успокаивається. Тут красиво, хорошо, сидиш, смотриш на воду. Злитися ні на кого, окрім себе. Я обично вихожу із полшостого, здесь як 6. Уїжджаю останнім автобусом 10-28. Зато спиться потом думаю, ой, боже мой, ні тривоги не волують, нічого. Рибалить Сергій на три спиннинги. Улов віддає вуличним котам. Спінінги – это от рибалка вже на более крупну рибу. Лящ. судак, карп. Здесь когда-то лящ ловився. К а зараз вот тарань, дай Бог, що була мирна. Да, я зараз ловлю не для себя, я ловлю для котов. У дворі слишком много котов з війною почало появилось. Від початку повномасштабного вторгнення риби в акваторії стало менше, каже Сергій. Тут іноді губан попадається. Ну, це, це, це рідко. Тобто йти на бачка сюди безполізно. Особливо ночі да сидиш, раз поплило лопять на то в одну сторону, поплило в іншу сторону. При прияті, вроде, как не работает, но больше не стало. Глибина річки біля причалу від 2 до 4 метрів. Сергій закидає поплавок на 30 метрів від берега. А, коли рыбку, то ж це обидно. Кошкам, звісно, все одно. В принципі, риба любить перевітряну погоду. Волна взбалтывает грунт, корм піднімається, когда ветер. На полокли князя на спілкнуть вітер не сильно мішається. Юлія Голокос, Суспільне новини, Миколаїв.